Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні хочу розпочати знімати відео для спільного проєкту, який називається «В'язання із залишків пряжі». Цей проєкт організувала Наталочка з каналу В'язалки від Наталки, і також є багато в ньому учасників. Список, як завжди, буде внизу під відео в інфобоксі. Заходьте, переходьте і надихайтеся ідеями, і підглядайте, що ж там в'яжуть інші дівчата і що можна зв'язати із отаких от невеличких моточків. Сьогодні в нас уже зимовий фон, хоча ще листопад, <laughs> але вже в деяких регіонах нашої країни люди вже радіють першому снігом, снігові. В нас, на жаль, лише дощики, ну, але нічого, зима не за горами. Хочеться якогось такого зимового, святкового і різдвяного настрою. І в цьому місяці в мене буде лише один звіт. Ну, так от в мене виходить, я не обіцяла, що в мене будуть дуже часто звіти. Що я хочу пов'язати? Все це ви бачите різні моточки. Буду в'язати для петельок добра. Я вже вам показувала в одному відео, я в'язала файні чуні. Автор в інстаграмі, я вказувала, розповідала, що мені цей майстер-клас дістався безплатно, так як він для учасників проєкту «Петельки добра» був безплатний, то мені також надали його. І я в'язала ось такі чуньки і планувала іще в'язати різних розмірів. Цей був розмір найменший, там у автора ще гарні тут різні вишивки. Ну, там вишивку треба вишивати по ходу, поки ще не зв'язалася вся ось ця пінеточка. Буду я в'язати ще ось такі різні пінетки, не знаю, як з вишивкою. Чесно, тут настільки мені коряві петлі, я все ніяк не могла їх підібрати до них спиці, щоб вони в мене були рівненькі. Здається так, що ніби тут спиці завеликі, але брала меншого розміру, також негарно виглядало, не знаю, чи будуть в мене вишивки, але пов'яжу трішки таких чуньок. І я вже казала в одному відео, Оксанка з каналу Оксімур Хендмейд по-українськи випустила майстер-клас на Гномик. На гномика спицями. Я вам пізніше знайду свого гномика гачком, якого я в'язала, покажу, він мені <laughs> не подобався. І тут я подивилася спицями, він дуже там простенький. Сподобалося те, що там просто вив'язується борода, трикутничок, там білою пряжею. В мене чомусь її зовсім мало. Ну, все стільки вистачить. Ну, отже, буду працювати з цими різними залишками і буду вам по ходу показувати, знімати, що в мене виходить, і подивимося, <laughs> що я нав'яжу для діток. Захотіла я гномиків, тому що побачила, що дівчатка дуже багато в'яжуть зайчиків різних. Звичайно, це класно, ну, але мені чомусь захотілося чогось трохи іншого, <laughs> можливо, не такого, як у всіх. Хоча я бачу, дівчатка також планують тепер в'язати гномиків, так що і в мене вони будуть. Отже, я пішла працювати, пізніше до вас підключусь. Дівчатка, ну що ж, друге моє підключення. Що я вам хочу сказати, чуньки я не в'язала, тому що я не запам'ятала, як їх в'язати. У нас уже декілька днів немає інтернету, закінчився і мобільний в мене інтернет. Ми, в нас Wi-Fi був підключений від Нікопольського району, від міста Нікополь. Що там могло трапитись, ми тільки можемо здогадуватися, але зараз ми без інтернету, коли вийде відео, навіть не уявляю. Я в'яжу, знімаю відео, накоплюю їх, потім будете кожного дня їх спостерігати. Ну, не знаю, що мені робити. Ми все одно не будемо зупинятися, йти далі. Так що підглянути, як в'язати чуньки, в принципі, тут я пам'ятаю, тут ну, щось не було де, не було як. І тому я взяла і просто вже в'язала шкарпеточки, тому що це для мене все дуже просто і легко. І в'язалися ось такі для петельок добра шкарпеточки діткам. Буду їх в'язати і ще й далі. Впав наш гномик, ну добре, лежи вже. <laughs> Лежи собі, не хочеш сидіти, ну він старенький, йому хочеться полежати. Ем, так що, що, в'яжу шкарпетки. Майстер-класу немає, шкарпетки як знаю, як в'язати, то і добре, то і будемо <laughs> їх в'язати поки що. А, так, що б хочу показати, чим займалася ще.
Захотілося мені гномиків нав'язати. Таких от різних. І ще один буду тут в'язати, ще жовтенького тут. Я ще тільки розпочала ось в'язати, ще буду жовтенького. І ось в мене є ось такі класні бірочки, якраз під кожного гномика, під різних. Буду тут ще отак от пришивати. Ой! <laughs> Буду ще пришивати отак от бірочки. Думаю, буде непогано. Дов'яжу ще жовтенького, буду вив'язувати тут різні детальки. Дівчата, майстер-класу нема мені де підглянути, нема де, де заглянути, піддивитися, як вони там в'яжуться, не знаю. Тому по ходу, <laughs> ну, в принципі, можна здогадатися, що та як. По ходу щось вигадую і потроху, що в'яжу, те знімаю, може, як майстер-клас випущу, не знаю. Надіюсь, в мене вони вийдуть, ці гномики. В принципі, ну, на вид вони всі однакові. Як ви в'яжете, ви, такі вони у вас і будуть, нічого страшного. Ось мій гномик, який я в'язала в минулому році. Я не пам'ятаю, хто автор, не можу дати підсказочку. Оцей носик був трошки ось так. Не знаю, чому він так повісив носика, мій гномик. Розшивала тут паєточками, кожну паєточку вручну пришивала, ось так він виглядає. Я пам'ятаю, що тут треба було вишивку робити, але я не захотіла. І, до речі, це залишок в мене була пряжа вівчарі, я шкарпетки на подарунки в минулому році в'язала і пустила сюди. Мені дуже не подобалася в нього тут борода, там, здається, дівчата робили з Аліза Софті, але в мене не було білих. І я просто, які були білі ниточки, таку і зробила. Хотіла обрізати, не бачу. Зараз обріжу. Якось він мені не дуже подобався. Мені не подобалося, що в нього тут дуже такий величезний ніс. Не знаю. Я б його зробила б так хоч трохи меншим і не таким об'ємним. Ну, я в'язала повністю по майстер-класу. До речі, тут такі класні, бачите, рукавички в нього, ніжки. Ну, такий, під ялиночкою в нас сидів, нехай буде. Ну, такий. Тут просто намистинки. Оцього носика, мені здається, треба трошки отак підняти. Чи нехай буде. Не буду вже його трогати, не буду чіпати. Так що ось такий гномик у нас є. І буду <laughs> спицями, не знаю, буду нав'язувати, потім тут якось стягну. Щось буду думати. Підглядати немає де, так що Ай, будемо самі щось робити. А що зробиш? Є майстер-класи, казала я вам, що є майстер-клас Оксанки Оксімур. Може, як з'явиться інтернет, загляну, що там у неї. <clears throat> Там у неї якось гномик такий стояв, здається. Ну, будемо дивитися. <laughs> Потім подивимося, може, ще й по її майстер-класу зв'яжу одного. Бо я цих планую, ну, я роблю їх маленькими, знаєте, мені здається, отак от в ручку дитинці <clears throat> дати, ну, таке непогана маленька іграшка, новорічна. На ялиночку можна ось так от тут стрічечку і на ялиночку можна повісити. Ну, будемо дивитися, як, як я ще. Я ще тут ручки мені треба вив'язати, бороду, носика і все. І будуть такі гномики. Очки, я не знаю, не буду я пришивати. Ну, все одно тут якось можна без очей, я думаю. Так, ну що ж, дівчата, пішла я працювати далі. <laughs> Дуже якось сумно. Я завжди люблю в'язати під в'язальні відео, дивлюсь, що там дівчата випускають. А тут в'яжу собі в тиші. Ну що, що поробиш? Такі в нас реалії. Друзі, ну що ж, я безумно щаслива, я нарешті дов'язала всіх цих гномиків. Подивіться, яка крута банда вийшла. Дозняла майстер-клас, тепер змонтую його, викладу. Надіюсь, він комусь знадобиться, та я думаю, чому б і ні, ну дуже класно. Причепи стрічку і вже буде така класна іграшка на ялиночку чи під ялиночку. Чи я в майстер-класі там розповідала, що можна тут не зшивати, а затягувати стрічечкою, а всередину можна покласти цікавий невеличкий подаруночок. Ну, це все діло вашої фантазії. Я, дівчата, я безумно рада, вони дуже класні. У нас з'явився інтернет, я нарешті можу викласти відео. Я вчора навіть ввечері виклала відео, ну як я виклала, я його поставила загружати по своїх стартах і <laughs> просто не витримала і заснула, тому що інтернет був настільки нестійкий, взагалі абсолютно ніяк не хотіло воно загружатися. Вранці прокинулася і побачила, що там вже під відео були й коментарі. Так що ось якось так. Дивіться, я їм пришила дуже класні бірочки. Ці бірочки мені дарувала Януся з каналу Яна Ємченко, моє в'язання. Яна, дякую тобі, дивись. Під кожного гномика, під кожний колір своя бірочка, ну класні. Я не знаю, я від них в захваті. Напишіть, що ви про них думаєте. Ви знаєте, мені довелося над ними потрудитися.
Ну, по-перше, звикла я іграшки в'язати гачком. Якось це було для мене, ну, знаєте, це більш якось звично. І, знаєте, спицями всі детальки в'яжуться набагато швидше, але в гачку дуже добре те, що ти можеш деякі детальки по ходу в'язувати. А тут я чомусь <laughs> не здогадалася, ну, їх тут ну, не в'яжеш, наприклад, це, можливо, бороду можна було жакардом робити, ну, не знаю. Фантазувала як могла. Ось такі ці темніші коричневі, ці вже ниточки коричневі вив'язалися повністю, в нуль їх немає, ці в мене світліші. До речі, ми ж дали їм імена. Цей у нас лісовий, це різдвяний, це патріотичні, а це гламурний гномик. <laughs> Так що ось так от. Ну, не знаю, дівчата, я пишіть, що ви думаєте, а я від них в захваті. Маруся вже тут собі якогось придивляється, хоче забрати. Я думаю, що я порадую діток із петелек, що їм сподобаються такі милі іграшки в дитячу ручку. Ну, класно, чому б і ні? Ось такі от вони дуже-дуже простенькі. Ви ж знаєте, я люблю, <laughs> що прості, спрощувати, щоб було все простіше. В принципі, в листопаді повинно було вийти це відео, але ну, вже коли вийде, що поробиш. Я роботою задоволена, надіюсь, і вам вона сподобається. Наталочка, дякую тобі, що організувала таке класне С П. У мене вив'язуються скрізь залишки, цей зелений, там також якийсь зовсім невеличкий хвостик. Ви пам'ятаєте ці нитки, я думаю, я в'язала з них і пов'язки. Я їх і в майстер-класі, оці коричневі і зелені, використовувала в майстер-класі по гарбузику. Ну, <laughs> все в нуль, все повністю в нуль. Жодна, <laughs> жодного сантиметра ниточки не пропаде. Ну, надіюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.